Вітаю! Отже, Кубанська Народна Республіка, створення, існування та її окупація більшовицькою Росією. Кубань – територія на південний схід від сучасної України. Це регіон на північному Кавказі. Назва походить від річки Кубань. До вісімнадцятого століття це була слабо заселена територія, і більша її частина належала Кримському ханству. Це були степові родючі землі. З другої половини вісімнадцятого століття, після окупації Кримського ханства Російською імперією, цей край був заселений українськими запорозькими козаками. Ця територія була в складі Російської імперії. Українці становили більшу частину населення краю. До речі, задунайські козаки, Задунайська Січ також були переселилися саме на Кубань. Це етнічно українська територія, бо українці становлять там більшу частину населення, становили на момент існування Кубанської Народної Республіки. Навіть після того, як російські більшовики-комуністи втопили цей край у крові і в боротьбі з ними загинули та були кинуті в Сибір чи емігрували сотні тисяч українців, за переписом населення тисяча дев'ятсот двадцять шостого року все одно українці становили сорок сім відсотків населення Кубані, а росіяни сорок п'ять відсотків. А попередній перепис ще дев'ятнадцятого століття, відповідно, українці становили сорок дев'ять відсотків, а росіяни сорок два відсотки. Так що ми можемо повністю захищати україномовне населення Кубані. До речі, там зараз чітко видно, коли їдеш Кубанню, де село з хатами, а де деревня з ізбами. Коли розпалася тюрма народів під назвою Російська імперія, народи, що входили до неї, стали творити свої незалежні країни. Так, ще в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року постала Автономна Українська Народна Республіка зі столицею в Києві, в нас, в Україні. А вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вона стала незалежною Українською Народною Республікою. Тепер, що відбувається на Кубані? Після лютневої революції в Росії в лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Кубані настав час пробудження української національної свідомості, яку століттями безрезультатно присипляла російська влада. Українські кубанці не сприймали безбожний терористичний російський більшовизм. Ми створили Кубанську військову раду та крайовий уряд. Кубань почала шукати і налагоджувати стосунки з Українською Народною Республікою та її органом влади Українською Центральною Радою, яку очолював Михайло Грушевський.
Найактивнішим з діячів Кубані в цьому напрямку був Микола Степанович Рябовіл. Подобається? Тисни лайк. У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на зборах кубанського козацтва було утворено Кубанську військову раду, яку очолив Рябовіл. А якщо є уряд, то це вже автономія. У вересні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була проголошена Республіка Кубанський край у складі Федеративної Росії. Тоді при владі ще був тимчасовий уряд. Після приходу у жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії до влади більшовиків, які вже в грудні цього ж року ввели війська, щоб окупувати Українську Народну Республіку, ситуація на Кубані змінилася. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року двадцять дев'ять політичних партій звернулися до кубанського військового уряду, щоб приєднати Кубань до України. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року законодавчий орган Кубані проголосив самостійну Кубанську Народну Республіку. Отже, шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року постала незалежна Кубанська Народна Республіка, яка хотіла приєднатися до України. Проіснувала ця держава з лютого вісімнадцятого до березня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Столицею стало місто Катеринодар. За формою правління країна була республікою. Законодавчий орган – Кубанська законодавча рада. Першим головою ради став Микола Рябовіл. Виконавча влада – крайовий уряд. Була створена Кубанська армія. Російські більшовики, які після капітуляції Росії перед німцями в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, тобто Росія капітулювала в Першій світовій війні перед Німеччиною, але більшовики отримали сотні тисяч солдат, що йшли з фронту додому. Більшовики обіцяли золоті гори та рай на землі, а змучені війною бійці вірили в ці казки і стали слухняними солдатами комуністів, вірними псами Леніна. Так що вже в лютому-березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики за допомогою цих військових частин почали окупацію незалежної країни, яка мала назву Самостійна Кубанська Народна Республіка. Але це не завадило їй в лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і членам парламенту проголосувати за об'єднання Кубані на федеративних правах до, що Кубань приєднується до Української Народної Республіки.
Правда, під тиском більшовиків уряд покинув Катеринодар навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На Кубань з Дону приходять білогвардійці. Їхня армія називається Добровольча армія, яку очолює Денікін. Мета білогвардійців – повалити в Росії владу більшовиків та відновити імперію, владу дворян та буржуазії. Кубанська рада тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року приймає рішення спільно з денікінцями боротися проти більшовиків. Ця боротьба дала результат. До листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Кубань очищено від більшовицьких комуністів. Але комуністи, як завжди, діють підпідло та підпільно. Орджонікідзе дає завдання більшовикам розколоти кубанців зсередини, а Денікін направляє кубанців на війну з загонами Махна та українською армією Петлюри. Кубанці починають покидати військо, не бажаючи бути братовбивцями. Крім того, ми втратили свого лідера. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Ростові-на-Дону був вбитий Микола Рябовіл. Посилюється розкол серед кубанців на чорноморців та лінійців. Крім того, більшовики зібралися з силами і вдруге почали окупацію Кубані. Так, сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під ударами більшовиків припинила існувати Кубанська Народна Республіка, яка проіснувала два роки. Правда, ми не змирилися в тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому роках на території Кубані діяла Кубанська повстанська армія. Зараз в Мін'юсті Російської Федерації знаходиться на розгляді проект про козацтво, який направили туди ще дві тисячі сімнадцятого року козаки Кубанського козачого війська. За ним статус козацтва визначено як особлива форма державного та спеціального життя самостійного народу. Якось так. Отже, ми з вами коротко на пальцях оглянули існування Кубанської Народної Республіки, яка хотіла приєднатися до У Ен Ер.